Диво, молю, шукай зорю, тримай мене міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною. Слів, твій слів, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди.
Я відчуваю таку любов і таку доброту ваших сердець. Дякую, що дозволили бути сьогодні з вами. Я найщасливіша людина в світі.
Вітаємо сьогодні у нас нашого мецената, благодійника Делл Лоя Хансена.
Пізнай мову вітру й дощу, слухай, слухай і мене запам'ятай.
Працюємо над проектом, який дозволить 14 тисячам українських родин отримати доступне житло.
Делой не тільки будує будинки, а створює справжні дружні сім'ї, великі спільноти, які об'єднуються, незважаючи ні на що. Це надзвичайно прекрасний момент бути разом з вами.
Ми для того, щоб допомогти найбільш потребуючим. І ми будемо продовжувати щодня. Ми, кожна родина, завжди в нашому серці.
І хоч сьогодні діти ми війни, та завтра будем діти перемоги. Діти перемоги.
Перед вами клуб Теревені.
Я класний, я переможець, я класний, я переможець, збільшуємо темп. Я класний, я переможець, я класний, я переможець.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, Літай зі мною, твій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми.